Частина львівських медиків проти запровадження сімейної медицини. Впроваджувати сімейне лікування в українську медицину на державному рівні почали рік тому. Зараз у Львові сто вісімдесят сімейних лікарів. А з наступного року у нашому місті почнуть працювати ще п'ятдесят фахівців такого профілю. Натомість частина львівських лікарів категорично проти нововведення. Твердять, перехід до сімейного лікування може не лише болісно позначитися на кваліфікації медиків, а навіть бути небезпечним для здоров'я пацієнтів.
Щеплення.
Лікування пацієнтів різного віку з різними захворюваннями в одного медика – найбільше застереження до впровадження сімейної медицини, адже перед прийомом всі хворі перебувають в одному приміщенні.
От якщо взяти собі, допустимо, наприклад, що в кабінеті будуть під кабінетом сидіти маленька дитина, яка хвора краснухою, вагітна жінка в першому триместрі вагітності і старший чоловік хворий туберкульозом відкритою формою. Які наслідки будуть? Тільки цього, якщо взяти по цьому пункті, це є жах, це є неможливо.
Окрім того, від переходу до сімейної медицини, за словами медиків, може погіршитись якість лікування, адже терапевтам, до прикладу, доведеться лікувати дітей, які потребують особливого підходу. Із досвіду лікарів практично неможливо за кілька місяців перевчитися із педіатра на кваліфікованого терапевта. Натомість активними прихильниками сімейного лікування є чиновники від медицини. Сімейний лікар спостерігає за здоров'ям членів однієї сім'ї від їх народження до смерті, а це дає можливість швидше поставити діагноз хворому і налагодити довірливі стосунки з пацієнтами, від чого залежить п'ятдесят відсотків ефективності лікування.
До кінця року підготувати п'ять сімейних лікарів, провести ремонт, щоб були бажаючі, головне, щоб оце моє переконання виступи на медичному. Один хворий завжди створює небезпеку для іншого хворого, але якщо обслуговує сімейний лікар, він знає всіх членів сім'ї, він точно знає, наскільки той чи інший член сім'ї, наскільки дитина сприйнятлива, скажімо, до, до хвороби. Відбудеться швидше ізоляція, відбудеться швидше, скажімо, проведення цих профілактичних заходів.
Ще одна причина небажання медиків переходити на сімейну медицину – низька зарплатня. Адже сімейний лікар отримує стільки ж, скільки звичайний терапевт. Єдиним матеріальним заохоченням для таких фахівців є премії у розмірі сорок-п'ятдесят гривень, які до того ж виплачують у поліклініках з позабюджетних коштів. Адже попри те, що програму сімейної медицини приймали на державному рівні, механізму оплати праці сімейних медиків досі не існує. Вікторія Бохонок, Андрій Хархаліс, наш репортер, Т Р К Люкс.